Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутньо 15 членів комісії. Один наш колега відсутній з поважної причини. Кворум наявний. Я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, вам пропонується порядок денний, до якого пропонується включити 5 питань. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає. Тому я ставлю на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. 15 за, одноголосно порядок денний затверджено. І можемо переходити до розгляду наших питань сьогоднішнього засідання. І питання перше. Про визнання обраним народним депутатом України Соколова на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі. І це питання доповідає член комісії Глущенко Вікторія Анатоліївна. Прошу.
Дякую. Шановні члени Центральної виборчої комісії, а також присутні на її засіданні. Вашій увазі пропонується проект постанови комісії. Так, до Центральної виборчої комісії 8 грудня надійшла постанова парламенту, яка прийнята того ж дня, якою достроково припинено повноваження народного депутата України Данілова Віталія Богдановича, обраного на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі від політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» у зв'язку з його заявою про складення ним депутатських повноважень. Розглянувши указану заяву, Центральна виборча комісія встановила, що, враховуючи положення Виборчого кодексу, а також Закону України про вибори народних депутатів, у разі дострокового припинення повноважень народного депутата України, обраного в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі, на підставах і в порядку, передбачених Конституцією України і законами України, у строк не пізніше, як на шостий день з дня отримання відповідного рішення, Центральна виборча комісія своїм рішенням визнає обраним наступного за черговістю народного депутата України, який включений до виборчого списку відповідної політичної партії. Кандидатів в народні депутати України, включених до виборчого списку політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», було зареєстровано відповідною постановою Центральної виборчої комісії від 21, вибачте, від 23 червня 2019 року номер 1180. Наступним за черговістю кандидатом у депутати України, включених до виборчого списку цієї політичної партії, є Соколов Михайло Володимирович. Так, враховуючи відповідні положення Виборчого кодексу, Закону України про вибори народних депутатів, а також Закону про Центральну виборчу комісію, комісія постановляє визнати обраним Народним депутатом України на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі Соколов Михайло Володимирович, 1967 року народження, освіта вища, заступник директора ТОВ «Укртранзит», проживає в місті Миколаєві, Миколаївської області, член політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», включений до виборчого списку політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» під номером 26. Витяг із цієї постанови про визнання Соколова обраним народним депутатом України оприлюднити шляхом опублікування в газетах «Голос України» та «Урядовий кур'єр». А цю постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Дякую, прошу підтримати.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 15 за, одноголосно рішення прийнято. Наступне друге питання порядку денного про питання проміжних виборів народних депутатів України в одномандатних виборчих округах номер 37 Дніпропетровська область та номер 48 Донецька область. Це питання доповідає секретар комісії Гатауліна Олена Охатівна. Прошу.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшли постанови Верховної Ради України від 8 грудня 2023 року, якими було достроково припинено повноваження народних депутатів України Шпенова Дмитра Юрійовича, обраного в одномандатному виборчому окрузі номер 37 Дніпропетровська область, та Єфімова Максима Вікторовича, обраного в одномандатному виборчому окрузі номер 48 Донецька область, в зв'язку з особистими заявами про складення ними депутатських повноважень. Згідно закону про вибори народних депутатів України, відповідно до якого проводилися вибори в 2019 році, 106 статтею цього закону передбачено, що в разі дострокового припинення повноважень народного депутата України, обраного в одномандатному виборчому окрузі, Центральною виборчою комісією в порядку, встановленому законом, призначаються проміжні вибори народних депутатів України. Однак комісії пропонується взяти до уваги, що 16 статтею вказаного закону визначено, що протягом п'ятого року повноважень Верховної Ради України поточного скликання проміжні вибори не проводяться. А також те, що сьогодні в Україні триває воєнний стан, введений указом Президента України від 24 лютого 2022 року, та те, що 19 статтею Закону України про правовий режим воєнного стану встановлено, що в умовах воєнного стану забороняється проведення виборів народних депутатів України. За таких умов на сьогодні немає правових підстав призначення Центральної виборчої комісії проміжних виборів у разі дострокового припинення повноважень народних депутатів України, обраних в відповідних одномандатних виборчих округах. Враховуючи зазначене, Комісії сьогодні пропонується взяти до відома факт дострокового припинення повноважень народного депутата України Шпенова Дмитра Юрійовича, обраного в одномандатному виборчому окрузі 37, Дніпропетровська область, з підстав, передбачених пунктом 1 частини 2 статті 81 Конституції України. Також взяти до відома факт дострокового припинення повноважень народного депутата України Єфімова Максима Вікторовича, обраного в одномандатному виборчому окрузі номер 48, Донецька область, з підстави, передбаченої пунктом 1 частини 2 статті 81 Конституції України. Копію цієї постанови у разі прийняття надіслати Верховній Раді України, Дніпропетровській та Донецькій обласним військовим адміністраціям. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Бажаючі відсутні, тому можемо завершувати обговорення і переходити до голосування. Ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 15 за, одноголосно рішення прийнято. Наступне, третє питання порядку денного. Про скарги Полтавської обласної організації політичної партії «Довіра», зареєстровані в Центральній виборчій комісії 21 листопада 2023 року за номером 2134 8063 та номер 2134 8065. І це питання доповідає член комісії Перепелюк Володимир Григорович. Прошу.
Дякую. Шановні колеги, в першій зі скарг суб'єкт звернення зі скаргою просить встановити факт бездіяльності протиправної Лохвицької міської ТВК через те, що вона не вирішує питання про заміщення депутата. Також пропонується, щоб ЦВК замість ТВК прийняла відповідне рішення про здійснення відповідного заміщення. Також є вимога встановити факт грубого порушення Лохвицької міської ТВК, достроково припинити повноваження всього складу цієї комісії і при формуванні нового складу Лохвицької ТВК звернути увагу особливо на розподіл керівних посад в комісії. При з'ясуванні обставин по цій скарзі виявлено, що дійсно керівництво комісії і члени комісії, не дивлячись на листи на кожного з членів комісії, не забезпечили отримання відповідної заяви Абдулкадирова, не склали присягу, не зібралися на засідання, не розглянули заяву, злісно ігнорують звернення, які йдуть з боку ЦВК на те, що необхідно належно організувати роботу комісії і виконання закону. Тому в цій частині дійсно пропонується визнати обґрунтованою вимогу і визнати бездіяльність протиправною.
Не вимагається в скарзі вирішити питання стосовно заяви Абдулкадирова про відмову від мандата, але з огляду на необхідність забезпечення виборчих прав, з метою, ну, з огляду на те, що на тривалу бездіяльність цієї комісії, по суті, з березня, пропонується ЦВК замість ТВК розглянути цю заяву, задовольнити її. Ну, відповідно, наступну вимогу теж задовольнити, яка є в скарзі, тобто вирішити питання про заміщення у зв'язку з тим, що не набув мандата Абдулкадиров. Щодо вимог встановити факт грубого порушення, достроково припинити повноваження і наступне стосовно керівного складу, то ще раз пропонується наголосити, що це не може бути змістом вимог скарги, але тим не менше комісія може з власної ініціативи розглянути факти, які викладені в скарзі, тому пропонується дійсно з огляду на ну, зухвале ігнорування своїми обов'язками з боку комісії і членами, і керівництвом, відповідно, то пропонується дійсно встановити факт грубого порушення, припинити повноваження всього складу виборчої комісії. Стосовно другої скарги, то виявлено, що лист від міської ради із копії свідоцтва про смерть депутата не було отримано цього листа комісією, відповідно, не мали можливості члени комісії розглянути цей лист. Тому пропонується визнати такою, що бездіяльності не існує, тому відмовити в скарзі. І виходячи з цього, пропонується в резолютивній частині сформулювати такі пункти. Скаргу Полтавської обласної політичної партії, організації політичної партії «Довіра», зареєстрованої Центральній виборчій комісії за номером 21 34 80 63, задовольнити частково, визнати такою, що не відповідає вимогам законодавства про вибори та порушує виборчі права бездіяльність Лохвицької міської ТВК, яка полягає не в прийнятті рішення про визнання Абдулкадирова таким, що не набув мандата депутата, та про визнання обраним депутатом наступною черговістю після Абдулкадирова кандидата в депутати. І визнати Абдулкадирова Рагіма Абдулкадировича таким, що не набув мандат депутата, визнати обраним депутатом Лохвицької міської ТВК наступною за черговістю, а саме Білашенко Вікторія Вікторівна. У задоволенні решти вимог скарги відмовити. Також пропонується встановити факт систематичного порушення Лохвицької міської ТВК Конституції, Виборчого кодексу, законів України, невиконання рішення виборчої комісії вищого рівня, достроково припинити повноваження всього складу Лохвицької міської ТВК, Встановити, що місцеві організації політичних партій, за поданнями яких до складу Лохвицької ТВК було включено осіб, повноваження яких достроково припинено цією постановою, можуть не пізніше 17 години 14 грудня 2023 року подати до ЦВК кандидатуру до включення до складу зазначеної виборчої комісії. Звернути увагу суб'єктів подання кандидатур до складу Лохвицької ТВК на необхідність відповідального ставлення до реалізації свого права на участь у формуванні складу вказаної територіальної виборчої комісії. Зобов'язати голову новосформованого складу Лохвицької ТВК, а в разі відсутності чи неможливості виконання ним своїх повноважень його заступника, в разі відсутності голови і заступника чи неможливості виконання повноважень секретаря комісії, не пізніше на наступний день після сформування нового складу комісії отримати повідомлення від міської ради у задоволенні вимог скарги Полтавської обласної організації «Довіра», які в скарзі за номером 21 34 80 65 відмовити. Звернутися до Національної поліції для проведення перевірки викладених у цій постанові обставин в разі виявлення підстав вжиття згідно з законом заходів реагування, для чого не передати відповідні копії документів. Зобов'язати Лохвицьку міську територіальну виборчу комісію після сформування її нового складу вирішити у встановленому законом порядку питання щодо визнання обраним депутатом наступного за черговістю кандидата в депутати у зв'язку з достроковим припиненням повноважень депутата цієї ради Лисенко. Копію цієї постанови в разі прийняття надіслати Абдулкадирову, Лохвицькій міській ТВК і оприлюднити на офіційному сайті Центральної виборчої комісії. Дякую. Прошу підтримати.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з третього питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 13 за. Хто проти? Немає. Хто утримався? Два члени комісії утримались. Таким чином, рішення комісії прийнято більшістю голосів. Так, наступне четверте питання порядку денного – це питання про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. І це питання доповідає секретар комісії Гатауліна Олена Аухатівна. Прошу.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшли Заяви голови Житомирської обласної територіальної виборчої комісії про складення своїх повноважень голови без припинення членства в цій комісії, а також члена Вилківської міської територіальної виборчої комісії Ізмаїльського району Одеської області про складення повноважень члена вказаної виборчої комісії. Також комісія отримала подання від місцевих організацій політичних партій про заміну членів деяких територіальних виборчих комісій та подання про включення до складу Жовтоводської міської територіальної виборчої комісії Кам'янського району Дніпропетровської області нового члена замість того, повноваження якого було достроково припинено постановою Центральної виборчої комісії від 15 листопада 2023 року. Документи були перевірені, відповідають вимогам виборчого законодавства, додатки завізовані всіма кураторами відповідних регіонів, тому комісії сьогодні пропонується внести зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів, сформованого постановою Центральної виборчої комісії, згідно шести додатків. Територіальним виборчим комісіям, до складу яких вносяться зміни, пропонується проінформувати громадян про такі зміни у визначений цими комісіями спосіб. Копії цієї постанови разом з належним додатком надіслати Дніпропетровській, Житомирській, Запорізькій, Київській, Одеській та Харківській обласним військовим адміністраціям, а також заявникам. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Бажаючі відсутні, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з четвертого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 15 за, одноголосно рішення прийнято. І останнє, п'яте питання порядку денного сьогоднішнього засідання – це питання про внесення змін до постанови Центральної виборчої комісії від 10 серпня 2020 року номер 172 та від 21 серпня 2020 року номер 198. І це питання доповідає член комісії Грень Віталій В'ячеславович. Прошу.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії звернулася Южноукраїнська міська територіальна виборча комісія з повідомленням про те, що двоє осіб, членів комісії, змінили прізвище, надали відповідні підтверджуючі документи, тому пропонується, шановна комісія, розглянути такий проект постанови. Внести зміну до додатка 299 від 10 серпня 2020 року номер 172 до постанови Центральної виборчої комісії, де змінити слова Білоус Марина Михайлівна словами Малинецька Марина Михайлівна у зв'язку з зміною прізвища. Друге. Внести зміну до додатка 13 до постанови Центральної виборчої комісії від 21 серпня 2020 року номер 198, змінивши слова Ревчук Фаїна Володимирівна словами Смук Фаїна Володимирівна у зв'язку зі зміною прізвища. Третє. Копію цієї постанови в двох примірниках надіслати Миколаївській обласній військовій адміністрації для передачі Южноукраїнській міській територіальній виборчій комісії. Четверте. Цю постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Прошу підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Бажаючі відсутні. Тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з п'ятого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 15 за, одноголосно, рішення прийнято. На цьому ми вичерпали порядок денний нашого сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питань. Засідання комісії на цьому оголошую закритим. Наступне засідання буде скликано в разі необхідності.